Loopholes um, enable Russia to sell crude oil to countries such as India, China, and Turkey.
Ці лазівки дозволяють Росії продавати сиру нафту до таких країн, як Індія, Китай і Туреччина.
They're legally able to refine it into jet fuel and other oil products that then are sold to sanctioned countries such as the U K, E U, but that sanctions have had an effect.
Вони легально можуть переробляти її на дизель, авіаційне паливо та інші нафтопродукти, які потім продають до країн, що запровадили санкції, таких як Великобританія, Є С та США. Санкції не спрацювали в тому сенсі, що не позбавили Росію можливості фінансувати війну в Україні.
Uh, they have failed in the sense that they haven't disabled Russia's ability to finance the war in Ukraine.
seven hundred billion euros.
сімсот мільярдів євро. Мій наступний гість стверджує, що саме стільки грошей Росія заробила від продажу викопного палива з початку повномасштабної війни проти України.
My next guest says that's how much money Russia has been making from its fossil fuel sales since the beginning of its war with Ukraine, and that despite a raft of sanctions against it.
І це незважаючи на низку санкцій проти Р Ф.
And he also says that figure should be much lower.
Він також переконаний, що ця цифра має бути набагато нижчою.
But how?
Але наскільки?
Isaac Levi joins me now from the Center for Research on Energy and Clean Air in London.
До нас приєднується Айзек Лівай з Центру досліджень енергетики та чистого повітря в Лондоні.
Isaac, welcome.
Айзеку, вітаю!
seven hundred billion euros, that seems like an awful lot.
сімсот мільярдів євро. Це видається страхітливо багато. Але звідки вона взялася?
What should it be?
Well, Russia's enabling its financing of the war through its exports of fossil fuels.
Росія фінансує війну за рахунок експорту викопного палива.
It's an economy that's incredibly reliant on the sale of fossil fuels.
Її економіка дуже залежить від продажу викопного палива.
Previously, before the war, about half of all the tax revenues that Russia earned came through the export of fossil fuels, such as oil being the largest, gas and coal as well.
Раніше до війни близько половини всіх податкових надходжень, які отримувала Росія, надходили від експорту викопного палива, зокрема від нафти, найбільше від газу, а також від вугілля.
And we've seen that they've earned around seven hundred billion euros, as you mentioned, since the start of the invasion, which is, of course, far too much.
І ми бачимо, що вони заробили близько семисот мільярдів євро від початку вторгнення в Україну, що занадто багато. Як ви знаєте, Захід запровадив санкції проти Росії, які позитивно вплинули на зменшення доходів Росії від експорту викопного палива.
Um, so, as you know, the West has imposed sanctions on Russia, which have had a positive effect of reducing Russia's export revenues from fossil fuels.
За оцінками нашого центру, це скоротило доходи Р Ф від експорту приблизно на дванадцять відсотків або на три цілих чотири десятих мільярда євро на місяць.
We estimate at the Center for Research on Energy and Clean Air that this has cut their export revenues from by around twelve percent, or three point four billion euros per month.
Отже, позитивний ефект був, проте з подальшими санкціями, які ми рекомендуємо, цей показник може бути на тридцять два відсотки нижчим, що скоротить доходи Р Ф від експорту майже на сім мільярдів євро на місяць.
So there has been a positive effect. However, with further sanctions that we recommend, this could be thirty-two percent lower, cutting their export revenues by the, the way that Russia's been able to earn such high revenues from the export of fossil fuels have been through some of the loopholes in the current sanctions, which half of them are legal.
Росія змогла отримати такі високі доходи від експорту викопного палива завдяки деяким лазівкам у нинішніх санкціях, половина з яких є законними. Приміром, лазівки, які дозволяють Росії продавати сиру нафту в такі країни, як Індія, Китай і Туреччина.
For example, the ways that the loopholes um, enable Russia to sell crude oil to countries such as India, China, and Turkey.
Вони легально можуть переробляти її на дизель, авіаційне паливо та інші нафтопродукти, які потім продають країнам, що запровадили санкції – Великобританії, країнам Є С та США.
They're legally able to refine E U and uh, U S A.
Це один зі способів, за допомогою якого Росія змогла збільшити свої доходи від експорту викопного палива через лазівки у санкціях.
So this is one way where Russia's enabled, enabling its export revenues to be higher from fossil fuels due to gaps in the sanctions.
But I guess I first want to ask, looking at this figure, because we don't really have an overall figure of what Western-led nations really wanted to do in terms of limiting Russian oil or fossil fuel sales, and they didn't really put a dollar figure on that.
Спочатку я хочу запитати, дивлячись на цю цифру, ми не маємо загальної картини того, що насправді хотіли зробити західні країни з точки зору обмеження продажу російської нафти або викопного палива. Вони не називали цифру в доларах, і ми зануримося в деталі згодом.
Should we say, and, and we'll get into the details in just a moment, but can we say that sanctions have failed in a sense?
Але чи можна сказати, що санкції певною мірою провалилися, чи що вони просто не такі жорсткі, як могли бути?
Are they just not as sharp as they could be?
Як би ви це оцінили?
How would you, how would you appraise that?
Yeah, I think it's important to remember that sanctions have had an effect and they have hit Russia's export revenues to an extent.
Гадаю, важливо пам'ятати, що санкції таки мали ефект, і вони вдарили по експортних доходах Росії.
Uh, they have failed in the sense that they haven't disabled Russia's ability to finance the war in Ukraine, and they haven't hit their export revenues sufficiently as they had the potential to do so.
Вони провалилися в тому сенсі, що вони не позбавили Росію можливості фінансувати війну в Україні, і вони не вдарили по їхніх експортних доходах у достатній мірі, як могло би бути. І частково це пов'язано з браком політичної волі та страхом перед підвищенням цін на енергоносії.
And part of that is due to a lack of political will and a fear of energy prices rising.
Але частково це також пов'язано з прогалинами в санкціях.
Um, but part of that has been due to gaps in the sanctions that they've enabled.
Наприклад, газ вільно надходить до Європи, отже є деякі сфери, де просто не запровадили достатньо санкцій, а також є недостатнє виконання тих, які запроваджені.
So, for example, gas flows free into Europe. So there's some areas they just haven't imposed enough sanctions, as well as a lack of enforcement on those that they have imposed.
Hmm. We know that Europe, for example, has always said that it's not going to put a cap on national, or excuse me, natural gas imports from Russia, that it was going to try and move away from it.
Європа, наприклад, завжди говорила, що намагатиметься відійти від імпорту природного газу з Росії. Ви стверджуєте, що Європа робить це надто повільно, що нема політичної волі рухатися настільки швидко, наскільки вона б могла б це робити.
You would argue that it's doing that too slowly, that the will is not there to move as fast as it could move.
Definitely. Um, we have a few case studies that are quite interesting of countries that have perhaps bought more of these fossil fuels uh, where it's uh, legal to do so.
Безумовно, у нас є кілька досить цікавих прикладів країн, які, вочевидь, купили більше цих викопних видів палива, там, де це законно.
So in the case of Bulgaria, they were given an exemption in the oil sanctions, and they increased their reliance on Russian oil from seventy percent to ninety percent.
Приміром, Є С надав Болгарії виняток із нафтових санкцій. Тоді Болгарія навіть збільшила свою залежність від російської нафти з сімдесяти до дев'яноста відсотків.
Um, actually, the exemption ended at the end of twenty twenty-three, and they're now zero percent reliant on Russian oil, and we haven't seen any price spikes as a result.
Фактична дія винятку для Болгарії закінчилася наприкінці дві тисячі двадцять третього року, і тепер вони на нуль відсотків залежать від російської нафти, і в результаті ми не помітили жодних цінових стрибків.
So I think this is a real case study of how uh, countries can wean themselves off Russian fossil fuels, but there needs to be um, that push or those bans that stop them from being able to buy fossil fuels from Russia.
Тож я думаю, що це реальний приклад того, як країни можуть вивільнитися від російського викопного палива. Але має бути якийсь поштовх або якісь обмеження, які не дозволять їм далі купувати викопне паливо з Росії.
Is there, is there a pain threshold that you think that Western nations maybe aren't approaching enough, or that they're not, that they've kept that threshold too low?
Чи існує больовий поріг, до якого, на вашу думку, західні країни, можливо, недостатньо наближаються? Вони тримають цей поріг занадто низьким, тому що, очевидно, ціна є однією з проблем.
Because obviously price is one of the concerns. So fuels, is that part of the issue?
Це частина проблеми.
Yeah, I believe that is. It's a good point that the E U fears price spikes, but I think these fears are sometimes unfounded.
Так, я вважаю, що це слушне зауваження, що Є С побоюється стрибків цін, але я думаю, що ці побоювання іноді не обґрунтовані.
Without bans or plans to reduce reliance on companies can buy more and more of fossil fuels from Russia.
Бо без заборон чи планів зменшити залежність від викопного палива компанії можуть продовжувати купувати дедалі більше викопного палива з Росії.
We've seen that in the case of uh, L N G, liquefied gas.
Ми бачили це на прикладі зрідженого природного газу.
The E U has increased fifteen percent in the first half of this year compared to last year.
У першій половині цього року Є С купив його на п'ятнадцять відсотків більше, ніж торік.
So without these bans, uh, countries or companies will keep buying more
Отже, без цих заборон країни та компанії продовжуватимуть купувати більше російського викопного палива і збільшуватимуть свою залежність від нього.
and increase their reliance. And that's a real risk because what we've seen, for example, in the summer of twenty twenty-two, when Putin cut the gas there was an increase in um, gas household bills by over two hundred percent.
І це реальний ризик, тому що те, що ми бачили, наприклад, влітку дві тисячі двадцять другого року, коли Путін перекрив газопровід до Європи, призвело до зростання рахунків за газ для домогосподарств на понад двісті відсотків. Тож, не змушуючи країнам зменшувати свою залежність від Росії, західні уряди залишають шанс примхам Кремля, який може спровокувати підвищення цін на газ для Європи.
So by not forcing countries to reduce their reliance on Russia, um, you leave yourself at the whims of those in the Kremlin who could be able to instigate higher price spikes on Europe, which would be more costly for them.
You also mentioned loopholes, and in one of your studies, you looked at jet fuel coming into the U K and found that there were just a handful of refineries in India that were providing actually a good bit of jet fuel into the U K.
Ви також згадували про лазівки, і в одному зі своїх досліджень ви розглядали авіаційне паливо, що надходить до Великобританії, і виявили, що в Індії є кілька нафтопереробних заводів, які постачають значну частину авіаційного палива до Великобританії.
How do you stop those flows?
Як можна зупинити ці потоки?
I believe you wrote in that report, if I'm right, that those were legal mechanisms.
Здається, ви писали в тій доповіді, якщо я не помиляюся, що це було в правових рамках.
Everything was legally done, in a sense, at least from refining to selling it into the U K.
Все було легально в певному сенсі, принаймні від переробки до продажу у Великобританію. Як з цим боротися?
Where do you crack down on that?
В площині дистрибуції, нафтопереробного заводу чи споживача?
Is it on the, the distribution side? Is it on the refinery side, the consumer side?
Як це зупинити?
How do you stop that?
They would have to ban the imports of oil products, so jet fuel and whatnot, from those refineries that are using Russian crude.
Слід заборонити імпорт нафтопродуктів, тобто авіаційного палива й інших нафтопродуктів із заводів, які використовують російську нафту.
This would incentivize those refineries to get their feedstock crude oil from non-Russian supply.
Це стимулювало б ці заводи отримувати сировину з інших джерел, не з Росії.
Um, there's one case which is very simple, um, a, a refinery in India, which is part owned by sanctioned uh, Russian company Rosneft.
Є один дуже простий випадок. Нафтопереробний завод в Індії, який частково належить російській компанії «Роснефть», що потрапила під санкції.
So therefore, U K could just ban the importation of oil products from this refinery.
Великобританія може просто заборонити імпорт всієї продукції з цього нафтопереробного заводу. На нашу думку, якщо не буде заборони на урядовому рівні, ми побачимо навіть збільшення обсягів, як ми це вже бачили.
We think that if there isn't a ban at the government level, we'll see increasing quantities as we've done so. So in the second year um, of the sanctions, we've seen an increase of uh, oil products coming from those uh, refineries using Russian crude, which is you know, sending a lot of money back to the Kremlin.
Отже, на другий рік санкцій ми бачимо зростання продажів нафтопродуктів, що надходять з цих нафтопереробних заводів, які використовують російську нафту. І Кремль на цьому заробляє багато коштів.
Чи це просто той випадок, коли Є С та його повільні апарати відстають?
Is this just a case of the E U and its slow apparatuses?
Yeah, I think it is uh, one of the issues with sanctions that they have been too slow, and sometimes the transition period to when they announce a ban and then the ban being implemented can take months.
Так, я думаю, що однією з проблем санкцій є те, що вони занадто повільні, і іноді перехідний період між оголошенням заборони та її впровадженням може тривати місяцями. Наприклад, у випадку із забороною на зріджений природний газ.
We touched about, for example, in the case of the L N G transshipment ban.
Я думаю, що існуючий механізм працює занадто повільно, щоб боротися з Росією та її здатністю фінансувати війну через продаж викопного палива.
But I think there is a, a mechanism that is working a bit too slow to combat um, Russia and their ability to finance the war through the sales of fossil fuels.
Я особисто вважаю, що це неймовірно нагальне питання, не лише з огляду на ризики для енергетичної безпеки Європи, але й тому, що війна триває.
I, I personally believe it's an incredibly urgent issue, not just for energy security risks uh, to Europe, but as the war goes on and, you know, each day that passes by, the E U sends more money to Russia financing um, this war.
І знаєте, з кожним днем Є С надсилає дедалі більше грошей Росії на фінансування цієї війни.
How much of a dent can a reduction in flows toward the E U and other in the global exports that we've seen when it comes to Russian fossil fuels?
Наскільки суттєвим у глобальному сенсі для міжнародних ринків може бути зменшення поставок до Є С та інших західних союзників, коли йдеться про російське викопне паливо?
Because we know that, for example, uh, China, Turkey, India, for example, they've all been importing more fossil fuel products as a response to these measures.
Адже ми знаємо, що, наприклад, Китай, Туреччина, Індія імпортують більше продуктів з викопного палива у відповідь на ці заходи. Хіба це не схоже на спробу стиснути повітряну кульку? Ви намагаєтеся обмежити її в одній частині, а вона просто розростається в іншій.
Is it not like trying to squeeze a balloon? You try and restrict it in one area and then it just sort of grows in another.
Well, this is something that we have seen, and, and the volumes that used to be sold to Western countries have been relatively stable.
Це те, що ми спостерігали, і обсяги продажів західним країнам були відносно стабільними, але змушуючи Росію продавати за новими маршрутами, можливо, довшими і заохочуючи країни брати на себе ці поставки, їм довелося збільшити знижку для нових покупців, таких як Китай, Індія та Туреччина.
Um, Russia's export volumes have been relatively stable, but by forcing Russia to sell through new routes, um, uh, on longer journeys perhaps, and encouraging countries to Take on those is where we've seen the majority of the dent in Russia's export revenues.
І саме тут ми спостерігаємо більшу частину падіння експортних доходів Росії. Хоча є конкретні приклади, де, на мою думку, Росія є особливо вразливою до заборон з боку Є С, наприклад, у випадку зі зрідженим природним газом.
Um, there, there are specific examples, though, where I think Russia is particularly vulnerable to bans from the E U. For example, in the case of um, L N G.
Зріджений природний газ з Р Ф склав близько п'яти відсотків від загального споживання газу в Є С минулого року.
Um, so L N G from Russia makes up about five percent of the E U's total gas consumption last year, um, but it made up about fifty percent of Russia's export revenues from this, um, fossil fuel type.
Разом з тим він склав близько п'ятдесяти відсотків доходів Росії від експорту цього виду викопного палива. Тому знову ж таки це приклад того, що, на мою думку, Є С має сильніші важелі впливу у своїй здатності скоротити експортні надходження Росії, не завдаючи при цьому надто великої шкоди собі.
So again, this is an example where I believe, uh, the E U holds strong leverage in its ability to cut Russia's export revenues without harming itself too much.
We know that oil revenues also have made up traditionally a large part of Russia's budget, and that although Western-led this alliance has essentially put an oil price uh, cap a couple of years ago, that there are still carve-outs, for example, Hungary and Slovakia.
Ми знаємо, що доходи від продажу нафти також традиційно складають значну частину російського бюджету. І хоча цей альянс, очолюваний Заходом, по суті встановив верхню межу ціни на нафту, гадаю, ще кілька років тому, тим не менше, все ще існують винятки, наприклад, для Угорщини та Словаччини.
How important have those carve-outs become when we look at the overall picture of imports?
Наскільки вагомими є ці винятки, якщо поглянути на загальну картину імпорту?
Так, ці винятки дозволили Росії збільшити свої доходи від експорту і зберегти надходження російської нафти до таких країн, як Угорщина.
Yeah, well, these carve-outs have enabled Russia to increase its export revenues and keep, uh, Russian oil flowing into those countries, such as Hungary, through those carve-outs and the sanctions that you mentioned.
Винятки було створено, щоб виграти більше часу для цих країн, щоб вони повільно зменшили свою залежність від викопного палива з Росії, замінюючи його іншими джерелами.
Um, and the carve-outs were given to buy more time for these countries to slowly reduce their reliance on fossil fuels from Russia, replacing those with other sources.
Але я не думаю, що ми побачили достатньо зусиль від цих країн, щоб продемонструвати прогрес у зменшенні залежності від Росії, зокрема у випадку з Угорщиною.
And I first half of twenty twenty-four from the imports of Russian oil via pipeline compared to those, those levels in twenty twenty-one, the first half of twenty twenty-one, before Russia's full-scale invasion of Ukraine.
Ми бачимо, що в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року імпорт російської нафти трубопроводами приблизно на п'ятдесят відсотків більший порівняно з тим самим періодом дві тисячі двадцять першого року до вторгнення Р Ф в Україну.
So I think those carve-outs are contributing to increase Russian export revenues, and we need to put more pressure on those countries to reduce those carve-outs as, uh, and their reliance on Russian fossil fuels as soon as possible.
Тож я думаю, що ці винятки сприяють збільшенню доходів Р Ф, і нам потрібно чинити більший тиск на ці країни.
You mentioned earlier the shadow fleet, something that we've also followed here at Deutsche Welle, that is this kind of um, slapdash kind of uh, fleet of older, aging ships that Russia has put together to try and get around.
Ви раніше згадали про так званий тіньовий флот. Йдеться про флот застарілих кораблів, який Росія зібрала докупи, щоб обходити санкції. Чи є прогрес у стримуванні такого флоту?
Yeah, well, I will start probably with answering that question and saying that the shadow fleet is a real issue for two main reasons.
Я скажу, що тіньовий флот – це реальна проблема з двох основних причин. Одна з них – це старі танкери, які часто, ймовірно, небезпечні.
One of them is these are old tankers that are often, um, perhaps unsafe.
Вони явно не пройшли перевірку на безпеку, вони мають сумнівну страховку, і ми не знаємо, чи вистачить її у випадку якоїсь аварії і розливу нафти, щоб покрити витрати на ліквідацію наслідків, які можуть становити понад мільярд євро.
They may not have passed the safety inspections. Um, they carry dubious insurance that we don't know whether it has enough, um, financial backing in the case of an oil spill to cover, uh, the cost of cleanup, which can be over a billion euros.
Тому я б сказав, що існує реальний екологічний ризик. І якщо станеться розлив без страхування, величезні витрати ляжуть на плечі платників податків прибережних держав.
Um, so I would say that there's a real environmental risk, and without insurance, if there is a spill, um, we know that the, the cost will fall on the taxpayer, um, of those coastal states, which, which will be huge.
Отже, це аргумент з екологічної точки зору. А по-друге, дозволивши Росії транспортувати більше нафти, вона не повинна буде дотримуватися політики обмеження ціни на нафту.
So there, there's that, there's the argument from the environmental um, angle, as well as the fact that, uh, by enabling Russia to transport more of its oil that doesn't have to comply with this oil price cap policy, uh, they're able to sell it at whatever, uh, price they want.
Росія зможе продавати її за якою завгодно ціною. Це дуже складне питання, але деякі заходи вже вживаються. Прем'єр-міністр Великобританії оголосив про введення санкцій проти одинадцятьох тіньових танкерів, які перевозили російську нафту. І це добрий початок, тому що ми бачили, як санкції проти тіньових танкерів обмежують можливість цих суден продовжувати працювати і транспортувати російську нафту.
So it does help boost their export revenues. In terms of tackling the shadow fleet, this is a very tricky, tricky issue, but there are some measures that we, we have seen.
Ми провели невелике дослідження, яке показало, що понад сорок тіньових танкерів, які потрапили під санкції США, перевезли на дев'яносто відсотків менше російської нафти за останні три місяці.
Um, I believe it was Thursday last week, the U K Prime Minister announced, uh, the sanctioning of eleven tankers, Shadow tankers transporting Russian oil.
порівняно з трьома місяцями до того, як їх додали до санкційного списку.
Um, and this is a good start because we have seen this measure of, of uh, sanctioning shadow tankers constrict those vessels' ability to continue operating and transporting shadow.
Тож ми хочемо, щоб правоохоронні органи продовжували робити це і зупиняли такі тіньові танкери, які перевозять російську нафту без достатньої страховки. Це ще один захід, який ми вважаємо необхідним.
That's another measure that uh, we think is imperative.
Це Айзек Лівай з Центру досліджень енергії та чистого повітря.
All right, that's Isaac Levi of the Center for Research on Energy and Clean Air. Thank you very much.
Дуже вам дякую.